Прийшла ідея робити копії підписів відомих художників. Перший – це Ян Ван Ейк. Я дивилася якось коротке відео, пояснювали про його картину «Подружжя Арнольфіні». Оповідач звернув увагу на підпис художника. І цей портрет я бачила ще дитиною в школі, коли батьки на день народження подарували художню енциклопедію. Була велика радість раптом на картині побачити те, що я вивчала на курсі від Артія, і що я спроможна це повторити після деяких зусиль. І тут в мене ідея. Це ж писалося плоским інструментом. При детальнішому вивченні я зрозуміла, що це, певно, був плоский пензель. На це вказує характер лінії, бо вона міняє ширину і на кінцях флорішів надто рівномірна товщина, як на перо. Також я це зрозуміла, як спробувала зробити надпис на чорновику. Перо завжди дає тоншу лінію на повороті. Я пробувала писати пером Леонард 70, утримувач чорнила зняла зі старого радянського пера. Починаю з рядкових літер, бо це найлегше. Єдине, що викликало труднощі, це високі виносні елементи літер H та K. Також дуже цікава рядкова S. Вона більше схожа на B. Треба пошукати схожі варіанти S, щоб показати вам. Захопили також розчерки цього підпису Яна Ван Ейка. Напевно, він робив це швидко, механічно, а мені найважчою частиною видалися ті квадратні перехрещення. Я робила їх без системи, копіюючи. А він, мабуть, починав з верхнього флоріша, далі донизу і велика літера, нижчий флоріш і тоді вже інші літери. Поки це чорновик. Я спеціально писала на папері в клітинку, щоб зрозуміти масштаб і щоб в подальшому потім можна було поміряти всі ключові елементи лінійкою. Наступний етап – перенесення на чистовик. Можливо, навіть зроблю кілька варіантів.